Друзі, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко і я західний астролог. Вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися та поставити дзвоник, щоб не пропускати важливі відео. У цьому відео я дам вам коротку, легку і зрозумілу інструкцію, як визначити ваш асцендент. Про сам асцендент ми поговоримо в іншому відео. Ця інструкція знадобиться вам, якщо ви хочете слухати прогнози на місяць або річні прогнози на просторах інтернету. Насправді я і мої колеги-астрологи створюють щомісячні або річні прогнози для всіх знаків зодіаку саме за асцендентом. Ось такий для вас маленький секрет. Отже, ходімо, розберемося, як визначити саме ваш висхідний знак, він же асцендент. У початковому рядку Google вам потрібно ввести астропроцесор онлайн. Ви можете відкрити будь-який із доступних, і далі вам потрібно ввести вашу дату, час і місце вашого народження. Можливо, певний астропроцесор може запитати ще певну інформацію, наприклад, ви жінка або чоловік. Я вважаю, тут все дуже просто. Перед вами з'явиться карта. Це круг, поділений на дванадцять секторів, на дванадцять знаків зодіаку із умовними позначками планет на ньому. Вам потрібно знайти з лівого краю стрілочку, яка буде підписана як А С Ц, або ж буде позначена римською цифрою один. Дана стрілочка потрапляє у певний знак. Визначте його і запам'ятайте, ваш асцендент не повинен співпадати із вашим сонячним знаком. Тобто, якщо ви протягом всього життя звикли, що ви діва, то ваш асцендент не повинен співпадати саме з знаком діва. Він може потрапляти у будь-який інший із дванадцяти знаків. Отже, якщо визначили ваш асцендент, швидше переходьте на наступні відео і слухайте прогнози. А якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайку, а також не забудьте підписатися на мій канал.